Війська Р Ф зайшли на територію вогнетривкого комбінату в Часовому Ярі. Зе Ес У завдали авіаудару по підприємству, що стало відповіддю на спроби ворога утримати цю стратегічну точку. Військові експерти зазначають, що втрата вогнетривкого комбінату змушує українські сили відходити до зруйнованих житлових районів міста, але стверджувати про повний контроль росіян над заводом поки що зарано.
Часів Яр Росія кинула десантні війська, причому дуже якісно підготовлені. Про те, що зараз знаємо ми, що знають військові, те, що ті десантники перед тим, як потрапити на фронт, готовлять чуть не по півроку і готують їх військ... фахівці з бойовим досвідом. Тобто ми можемо говорити, що на Часовому Ярі наступають дуже серйозні сили.
Це ускладнює оборону, але дає можливість завдавати точкових ударів по окупантам, адже вони займають ті позиції, які раніше були під контролем Зе Ес У і є добре знайомими та пристреленими для сил оборони. Якщо росіяни таки захоплять Часів Яр, під загрозою опиниться Костянтинівка. Це ключовий вузол, який відкриває шлях до агломерації Краматорська. Втрата цього напрямку може спричинити серйозні проблеми для української оборони на сході. До Костянтинівки до п'ятнадцяти кілометрів. І цієї відстані вже достатньо для артилерії ворога.
Але ми також знаємо їхні плани, бачимо, так сказати, за рахунок дронової, армійської, агентурної, навіть космічної розвідки їх переміщення, їх сили, засоби. Зараз посилюються наші підрозділи е, вогневими засобами високого технологічного рівня. Це величезний пакет, який вже е, буквально йдуть крайні тижні С Ш А, що посилене було особливо е, під кінець е, правління е, Байдена, тому йде прямо на фронт під час Яр.
Російські Z-блогери запевняють, що Часів Яр буде взято до кінця січня. Проте українські аналітики скептичні. З огляду на високі втрати російських окупантів та стійкість оборонних позицій, казати про швидке падіння міста передчасно. Часів Яр – це ключова точка на карті бойових дій. Боротьба за неї – це боротьба за висоти, які забезпечують контроль над лінією фронту.